Дванадцята стація. Ісус помирає на хресті. Звершилось. Яким би ми способом не переживали наше християнське покликання, навіть якщо вже роками не відвідуємо церкви, є одна стація хресної дороги, яка була завжди центром і яку митці завжди були готові відтворювати в своїх більш чи менш відомих картинах. Це Калварія. Досить спонтанно ми уявляємо собі цей образ, коли мова йде про Калварію. І там бачимо три хрести з різними персонажами, які стали вже немов би нам рідними. Марія Магдалина, яка плаче у підніжжю хреста, Богородиця разом з святим Йоанном, римські солдати на сторожі і якийсь спізнілий священник, що хоче подивитись, чи направду зійде з хреста. Тут, у підніжжі Калварії, яку роль би ми хотіли зіграти? В якій постаті бачимо себе найкраще? Можливо, ми є розкаяним лотром, який помиляється, але просить прощення. Або ми подібні до іншого розбійника, який, не дивлячись на помилки, кляне небо і землю. Яка наша роль? Ми є як Марія Магдалина і після неправильно прожитого життя зрозуміли правдивий сенс життя і знаходимося там, пригорнуті до дерева, просячи в Христа прощення, тому що знаємо причину Його смерті. Або ми, може, як оті римські солдати, байдужі до всього, що відбувається навколо нас. Яка наша улюблена роль? Ми, як священники ізраїльської святині, аби увірити, чекаємо на чудо, і якщо його не побачимо, кажемо отже, що Бог не існує. Або, можливо, бачимо себе в святому Йоаннові, вірному другові. Звичайно, досить важко можемо персоніфікуватись в Марії або Ісусові, в тому Ісусові, що виконав до кінця волю Отця і помирає, кажучи, «звершилось». Ні, розп'яття не для нас. Дивно, бо на початку цей персонаж подобався нам найбільше.
Тринадцята стація. Ісуса знімають з хреста. Всі, які знали Ісуса разом з жінками, які йому служили від Галилеї, стояли здалека і дивилися на це все. Помер, тепер вже не наводить страх. Пилат може бути щедрим, дозволяючи зняти його з хреста, і там Марія обнімає холодне тіло, кість з кості і кров з крові. З померлим Христом і Марією знаходиться декілька осіб: якийсь апостол, якась жінка і учень, який подарував гріб. Ця стація говорить до нас і до тих, що чуються охрещені, що ця стація веде до народження церкви. Дуже мало осіб, лише ті найвідважніші йдуть вперед і почуваються друзями Ісуса з Назарету. Церква. Скільки дискусій та книжок написаних, і які могли б бути написані. Але для мене, для нас, церква – це хто? Для багатьох церква – це папа, єпископи і священники. Здавалось би дивним, але така правда. А наша участь у церкві яка? Ми? Ми не маємо можливості тратити час. Одначе церква складається з усіх похрещених. Треба, отже, старатися переосмислити нашу роль як християн-мирян, аби свідчити світу нашу віру ділами. Так, треба йти вперед без страху і говорити до сьогоднішнього світу. Ось я послідовник людини Христа. Чотирнадцята стація. А був на тому місці, де розіп'яли його, сад, а в саду тому нова гробниця, в якій нікого ще не клали. Ось там, з огляду на юдейське споготування і що гробниця була поблизу, покладено Ісуса.
Час закінчився, Господи. Ти один з багатьох мертвих. Для людей вже не існуєш. Вони клялися, що з Твоєю смертю закінчиться Твоя історія. Натомість, Господи, пройшло більше дві тисячі років від того часу, коли Тебе зложили до гробу, а мільйони людей продовжують вірити в Тебе. Хто Ти є? Ким Ти був? В той час, коли інші не можуть дивитися в сторону гробу, ми віримо в Тебе навіть тоді, коли для людських очей здається, що все валиться. Все це відбувається перед гробом, який згадуємо в нашому вірою. Вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, в Сина, в Святого Духа. Віримо в Твоє право, в Твоє Слово в любові та з надією. Так, Господи, пройшло понад дві тисячі років, попадали імперії, змінилося багато нових цивілізацій, але Твої слова все ще звучать, хвилюють нас, захоплюють наше життя. Дозволь, отже, о мій Господи, аби я довірився Тобі, аби я стався Твоїм другом, навіть якщо Ти не є легким другом, тому що ніхто ніколи не говорив так, як Ти. Мені досить Тебе, о мій Господи, що знаходишся між чотирма цвяхами. П'ятнадцята стація. Воскресіння. Не бійтесь. Знаю, що шукаєте Ісуса розп'ятого. Його нема тут. Він воскрес, як сказав був. Великою чеснотою, яку практикували святі, була радість. А Ісус нам говорить, що радість буде відділена від світу. І дійсно, ми, християни, більше схильні сумувати з Христом, аніж радуватися з Ним. Нам легше розділити Його страждання, аніж радість. Одначе найбільша самопожертва, найбільша відмова, яку можемо пожертвувати Богу, це бути щасливими. Кінцем покутної подорожі цієї хресної дороги є наближення до Воскресіння, до радості. Наше християнське життя повинно статися гімном життя радості. Одна дівчина у своїх тривожних твердженнях, маючи на увазі тяжко хворого, говорила: Бог зробив би краще, якщо би він не народився, аби так не терпіти. На що святий відповів таким чином: Ні, сестричко, я дякую Богові за можливість народитися і чекаю з нетерпінням, сестричку, смерть, тому що буду щасливий цілу вічність, і ця думка наповнює мене радістю. Все проходить, будь-який страх, а гріб приховує в собі секрет правдивої радості, вічного щастя. Кінцева молитва. Господи, ідучи разом з Тобою в тишині і молячись вздовж довгої дороги, де представлене Твоє терпіння і Твоя любов для нас всіх, стукаємо в двері Твого дому. Господи, ми спраглі Тебе, ми, що багато витерпіли, плакали вночі і часто губились на дорозі, що веде до Тебе. Тепер просимо Тебе, відкрий нам двері Твого серця, аби підхоплені хвилею Твоєї любові ми могли споживати з нашими співбратами Пасху нашої надії. Амінь. Персони, яких ви бачили на фото у формі, яка нагадує медсестру, це особи з асоціації «Унітаці», які посвячують свій час для людей з обмеженими можливостями, аби допомогти їм відбути прощу до Люрду. Текст молитви Хресної дороги читав отець Іван Бровдій.